У благотворчому суспільстві всім людям буде доступна така технологія, як реплікатор. Реплікатор – це не фантастика, це пристрій, який працює за законами фізики. Візьмемо, наприклад, лобстера, футболку або телефон. На вигляд вони абсолютно різні, та якщо ми подивимося на них на мікрорівні, то побачимо, що вони складаються з однакових елементарних частинок, тільки в різній кількості і розташованих у різній комбінації. Із цих частинок утворюються атоми, а з атомів – молекули. І завдяки заданій комбінації цих елементарних частинок ми отримуємо лобстера, футболку чи телефон. Принцип роботи реплікатора якраз і полягає в тому, щоб зібрати елементарні частинки в потрібній комбінації та отримати те, що нам необхідно. Гарячий сніданок чи модні штани. Причому нові і вже випрасувані, найвищої якості. Все залежить від заданої тобою програми. Для того, щоб у реплікаторі з'явився, наприклад, новий гаджет, потрібні три складові: енергія, частинки, з яких буде створено предмет, інформація про послідовність їх складання. Енергією людство вже давно успішно користується. У благотворчому суспільстві ми зможемо користуватися як новими, так і давно відкритими видами енергій. Інформація про об'єкт буде отримана шляхом сканування потрібних об'єктів і закладена в реплікатор. Подібний принцип вже реалізовано в технології з молекулярного принтингу напоїв. Будь-який напій друкується просто з молекул. Головне – мати необхідну кількість частинок, з яких буде матеріалізовуватися необхідний нам об'єкт. Для цього потрібен утилізатор. До нього кластимуть непотрібні речі, які він розкладе на елементарні частинки і помістить їх у картриджі. А реплікатор за допомогою картриджів та інформації створить все, що вам необхідно. Тобто ви утилізовуєте сміття, а отримуєте все, що бажаєте. З утилізатором більше не потрібно буде мити посуд. Закинув у нього брудні тарілки, скатертину з крихтами і готово. Реплікатор і утилізатор – це пристрої розміром з вашу мікрохвильовку або невелику шафу. Магнітна сила всередині них сприятиме перебудові частинок відповідно до заданої комбінації. За мілісекунди і в будь-який момент часу у тебе з'являється все необхідне і абсолютно безкоштовно. Без шкоди для твого здоров'я та екології планети. Реплікатор буде вигідний не тільки кожній людині, а й принесе користь усій планеті. Наприклад, для того, щоб сьогодні за сніданком ти насолодився смачною свіжою булочкою, має відбутися цілий ланцюжок складних виробничих процесів. Необхідно зорати поле, і для цього завдання потрібен трактор. Для виробництва трактора і всіх його комплектуючих деталей ми повинні побудувати різні заводи. І всі ці виробництва викидають тонни отруйних газів, а стічні води містять небезпечні хімічні сполуки. Ще нам необхідна сировина, яку люди видобувають у кар'єрах і шахтах.
Для вирощування пшениці нам необхідні пестициди та хімічні добрива, які отруюють ґрунт і врожай. Доставка всього необхідного вимагає величезних витрат палива, мастильних матеріалів. Потрібен транспорт, автомобілі, судна, поїзди. Дивіться, якої шкоди екології завдає проста булочка. І так у кожній сфері виробництва. У благотворчому суспільстві всі ці руйнівні для екології процеси зникнуть, бо в кожного під рукою буде реплікатор. Натиснув на кнопочку і з'їв булочку. Нам усім всього вистачатиме в будь-якому куточку планети. Ми зможемо очистити повітря, землю, океан від усіх небезпечних радіоактивних забруднень. Сміття стане найціннішим ресурсом, джерелом елементарних частинок для створення нових прекрасних речей. Благотворче суспільство – це світ, де ти будеш користуватися найпередовішими технологіями, і твоє життя буде матеріально незалежним, комфортним і благополучним.